Санкції проти Росії не скасовуватимуть. Політичне рішення подовжити санкції проти Кремля вже прийняте, а якщо ситуація погіршиться, їх ще й розширять. Конфлікт на сході України – одна із головних тем саміту Великої Сімки, що триває цими днями у Баварії. Києву обіцяють підтримку, поради в боротьбі з корупцією та в економічних реформах, але зброї поки що не обіцяють. Про підсумки саміту дивіться далі.
На підсумкову прес-конференцію Ангела Меркель виходить у жакеті грайливого кольору і під акомпанемент лісових птахів. Утім, ця безтурботна атмосфера аж ніяк не вплинула на жорстку позицію Великої Сімки щодо Росії. Події у Криму все ще називають не інакше як анексією. Економічний тиск на Росію готові тримати, поки Москва не почне виконувати зобов'язань, взятих у Мінську. А за потреби санкції обіцяють посилити.
Meine Damen und Herren, ich möchte Sie Sanktionen zu verschärfen, falls die Lage das notwendig macht.
Ми погодилися, що зняття санкцій пов'язане з імплементацією Мінських угод, і ми також готові, якщо буде потреба, хай ми цього і не прагнемо, посилити санкції, якщо ситуація цього вимагатиме.
Aber wir sind der Meinung, dass wir alles darauf setzen wollen, den politischen Prozess von Minsk voranzubringen.
Посилити обіцяють і допомогу Україні, принаймні добрим словом і порадою. Відповідатиме за це така собі рада старійшин із послів країн Групи Семи.
Und wir haben gesagt, dass die G sieben Botschafter in Kiew die eine Unterstützergruppe sozusagen bilden soll.
Посли країн Великої Сімки мають створити у Києві групу підтримки, аби допомогти Україні у її економічних реформах та боротьбі із корупцією.
Військова підтримка України є темою двосторонніх переговорів між країнами, а тому не обговорювалася в рамках саміту. Канцлер підкреслила, що припинити війну на Донбасі можна тільки політичним шляхом. Тому Ангела Меркель сподівається на гідну заміну уповноваженого з питань України від О Б С Є Хайді Тальявіні, яка оголосила, що йде у відставку. Костянтин Коробов, СПЕЦКОР два плюс два.